Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Отже, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News, і конструкторське бюро стартує вже сьогодні о 8 годині вечора за Києвом, тобто о 20:00. Багато хто запитував, як швидко ти забираєш ці танки та в загальному як його отримати. У нас є тут, наприклад, така табличка, зараз ми її розглянемо, я вам розповім детально, швиденько, що і як робити потрібно та як можна швидше забрати цей танк. Якщо ти збираєшся його забрати, напиши, будь ласка, в коментарях. Доступно буде 75 тисяч машин, це ті, які зможуть отримати без стилю, та 25 тисяч гравців отримають не лише машину, а і разючий 3D-стиль. Нюмер. Тобто ми будемо бачити номерний знак та, звісно ж, на гарматі і ззаду на башні. Що цей танк взагалі себе представляє? Зараз ви можете зверху бачити картинку, вкладочку, яка вилізе вам на відео. Ви можете подивитися відразу або потім перейти по кінцевій картинці на це відео та подивитись тактичні характеристики, повний розбір цього танку. Давайте зараз швиденько розберемо, що і як нам потрібно робити для того, щоб забрати цей танк якомога найшвидше. У нас буде комбіноване витрачення ресурсів, це вільний досвід, золото, фрагменти національні та універсальні креслення, бони та кредити. Фрагментами та кресленнями можна використати для завершення до 36% загального прогресу збірки техніки, 22% за допомогою національних фрагментів і 14% за допомогою універсальних. Так от, у нас є ось тут табличка. Зараз ми заходимо в World of Tanks, дивимося, що ж у нас у загальному є. Ну, в принципі, техніка у нас є, це таке, це нам не цікаво. Ми заходимо до складу, обов'язково до складу, натискаємо сюди на такий циркуль, креслення недосліджуваної техніки, і дивимося, ага, у нас ось є такі, ось є універсальні фрагменти, які підходять будь-під що, і є національні фрагменти. В загальному у мене їх тут 1000 до 1000 одиниць. Тобто, скільки ж ми можемо вкласти? Це не найголовніше. Дивіться, порахували, записали на листочку. Ага, good, бомба, все, я тут уже підготувався. Дивимося, наступне. Буде ще у нас срібло. Також, дивлячись, скільки у тебе є срібла. У мене срібла всього 7 мільйонів, але я вчора пофармив і думаю, що у мене вже буде достатньо для того, щоб вкласти це все. Також у мене є 32 тисячі бон. Я хочу вкласти 25 тисяч бон, срібло та і, звісно ж, креслення.
Давайте зараз подивимося, як це все зробити. Ви це все записали, скільки ви будете вкладувати. Порахували. До речі, забув сказати про вільний досвід. Вільного досвіду у мене 210 тисяч. Наприклад, бистренько там відкривається конструкторське бюро, ми бистро отако бабах, 210. Ну, тут потрібно не помилитись, тому що може все бути. І, наприклад, давайте ось 10 мільйонів ми ввели, да? І тут 700, і це ми в нуль збиваємо все, тому що універсальні будуть в нагоді нам, і тут ми ставимо 25 тисяч. Все, танк у нас ніби зібраний, але ні, він не зібраний, тому що ми не додали срібла. Ми додаємо срібла, і у нас виходить 8 мільйонів 750. Тобто 25 тисяч бон, ми все це порахували, обережно все це пишемо, щоб не злетіти. Тоді ви отримаєте свій танк із номерним знаком та універсальним 3D стилем. Тобто тобі потрібно підготуватися, ось в цій табличці, я залишу її в описі, потренуватися, щоб швиденько вводити ці цифри. Тобто в загальному я планую витратити десь 25 тисяч бон. Можливо, якщо я підфармлю, наприклад, давайте відкинемо там пару тисяч бон, 10 мільйонів срібла, то я витрачу 24 500. Ну, на 500 це, в принципі, ролі великої не грає. Єдиний мінус те, що ми тут не можемо поставити більше, тобто тут тільки 704. Ми можемо, звісно, це скинути та додати ось цих фрагментів, вони дуже багато, до речі, займають. 20 фрагментів до одного. Тому ось такі от справи, друзі, ви можете подивитися на сайт, подивитися цю машину ось тут, а можете подивитися моє відео, як я розібрав цей танк. Тому що я думаю, що огляд я зробив непоганий. Єдине, в чому я помилився, це в танкові. Там танк я поставив випадково 8 рівня, а потрібно було поставити 10 рівня, але вони дуже схожі. Єдиний плюс цього танку, то що у нього ось ця проекція не буде пробиватися кумулятивами. Тобто бронепідколами ще може пробитись, а от кумулятивами, оце вже буде проблема для противника. Башня у нас також не дуже броньована, вона доволі така, скажімо, середня. Не скажу, що вона потужна, але, в принципі, щось дотанконути може. От, наприклад, якщо взяти по живучості, то у нас бронювання корпусу 160 мм, тобто в загальному 160, не рахуємо ось цього ковша, і бронювання башні всього 190 мм. Так, у маски там бронювання трішки більше, а от уже ось тут менше. Ну і в загальному, що у нього є єдине це командирська башня, але присутні КВН, доволі приємні. КВН у нас, якщо не помиляюсь, ніби 9 градусів. Записував відео, навіть не пам'ятаю. А, тут 8 градусів. Перезаряджання гармати 9,5. Ну, наприклад, ми накинемо, от, наприклад, він уже в грі є, давайте зараз облаштуємо його та подивимося, що в загальному цей танк може. У мене вже він підготовлений. Налаштування, зараз ми подивимося. Ось, наприклад, в мене стоїть стабілізація, досилач та Загартована броня. Звісно ж, шоколадка, польова модернізація, про польову, про все я розповів. Перезаряджання гармати у нас 7,55 і середня шкода з пострілу 410. Тобто з пробиванням 270 базовим снарядом і кумулятивним в 320 це дуже потужний танк, можна сказати. Багато хто каже, що це лайно, але він ще й снайпер. 1 секунда 57 зведення і 0,29 розкид на 100 метрів. Завдяки польовій модернізації, бойовому братерству та, й, звісно ж, до пайку. Цей танк хороший. Тому, друзі, якщо ви плануєте брати цей танк, буду вдячний вам, якщо ви напишете мені в коментарі. Та не забудете поставити вподобайку. Тому всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.